Слава Україні, любі друзі! З вами на зв'язку Taras Radzivil, і в даному відео я розповім, як можна накопичувати своїм дітям на майбутнє. Звичайно ж, я поділюся своїм досвідом, тому що я такими речами вже займаюся доволі довго. Якщо у вас виникнуть будь-які питання або треба буде додаткову інформацію, пишіть сміливо в коментарях, я обов'язково вам відповім. Отож, поїхали. Діти, як забезпечити фінансове майбутнє? Давайте почнемо з проблематики. Навіщо взагалі займатися питаннями майбутнього забезпечення дітей? Отож, якщо взяти наших дітей і подивитися на їхнє майбутнє, з чим нам би здалося би допомогти? Ну, як мінімум, я вважаю, що здалося би допомогти з навчанням і, можливо, з нерухомістю. Тому що навчання досить дорога річ, а діти наразі не можуть самостійно ще заробляти, тому що вони ще маленькі, а питання нерухомості – це дуже велика ціль і, можливо, прийдеться дітям дуже довго збирати на ту ціль, тому було би класно, як на мене, якщо б батьки якимось чином в цьому допомогли. Зрештою, ви можете мати будь-яку іншу ціль, навіщо вам потрібно збирати дитині на майбутнє. Отож, перше, вузи. Давайте поговоримо про вуз. Перше, державне замовлення, воно постійно зменшується. Якщо говорити про українські вузи, то ж з кожним роком все менше, менше, менше державного замовлення. Мається на увазі, що це буде поступлення на бюджет. А платне замовлення постійно зростає. Наступна проблема полягає в тому, що вартість навчання у вузах зростає, вона з кожним роком трішки дорожче, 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 дорожче стає навчання. І, ну, відповідно, якщо пройде 10 років, наприклад, вашій дитині там 7 років, через 10 років їй поступати, то ніхто не знає, яка буде ціна, вартість навчання в даному одному чи другому вузі. Тому це теж такий момент, який викликає певні побоювання. Ну і третє, багато хто зараз модно і зрештою ситуація вимагає, що багато хто хоче посилати своїх дітей за кордон, щоб ці діти вчилися десь там в Польщі, в Німеччині, в Америці, в Канаді, в Австралії і так далі. Насправді це доволі дороге задоволення, я б сказав, навіть дуже дороге задоволення, тому що навіть якщо не прийдеться платити багато за навчання, треба буде платити за харчування, треба буде платити за оренду там якогось житла і так далі. І це все рівно потягне за собою велику суму грошей. Моя ідея полягає в тому, щоб на кожну дитину, в моєму випадку, зібрати капітал, тут невірна помилка, 10 тисяч доларів. Тобто мета назбирати 10 тисяч доларів своїй дитині до повноліття, до 18 років. До речі, як я це роблю, я постійно розповідаю і пишу пости, що от В цьому місяці я так зробив, в цьому місяці я так зробив, стільки відклав, стільки відклав. Я це все роблю в своєму телеграм-каналі, де я розповідаю, ну, поточно всі свої події, всі свої кроки, які я роблю, і даю, до речі, якщо виникають якісь, пишу чи там знімаю якісь додаткові інструкції, то, звичайно, я в телеграм-каналі це все цим всім ділюся і даю на завантаження і на перегляд. Тому підписуйтеся на мій телеграм-канал, там дуже багато цікавої інформації. Тобто моя ідея полягає в тому, щоб кожна дитина мала капітал в районі 10 тисяч доларів на своє 18-ліття. До речі, в попередньому відео я розповідав, показував вам калькулятор, в якому ви можете порахувати всі цифри. Наприклад, якщо у вас 10 тисяч доларів потрібно, через 8 років ви можете порахувати всі суми, навіть включно з інфляцією, скільки вам, наприклад, кожного місяця треба відкладати, або який капітал вам вже зараз потрібно, наприклад, десь заінвестувати чи покласти на депозит, щоб через 10 років ваша купівельна спроможність була така ж сама. Тому, якщо ви дивилися попереднє відео, де я робив підсумки 2024 року, то завантажуйте в коментарях, там в описі до відео є калькулятор. Якщо ні, то напишіть внизу до цього відео в коментарях: хочу калькулятор розрахунків завантажити і користуватися, і я вам цей калькулятор надішлю. Напишіть в коментарях: хочу калькулятор. Їдемо далі. Отож, а якщо не треба буде грошей, от може хтось собі задати таке питання, якщо грошей не треба буде, тобто моя дитина, наприклад, поступить на державне замовлення, сама собі швиденько купить квартиру і так далі, мені, в принципі, нічого не треба буде їй давати. Без питань, без проблем, ви можете своїй дитині просто дати ці кошти, щоб вона зайнялася якоюсь своєю особистою справою, чи щоб вона купила те, що вона хоче, чи, наприклад, десь поїхала, куди вона хоче. Хай будуть це її гроші, якщо вона поступить добре. І уявіть собі, яка класна мотивація, коли, наприклад, я своїй дитині кажу: дивись, якщо ти будеш добре вчитися і ти поступиш самостійно, то я тобі ці гроші подарую. Тобто ми з мамою тобі ці гроші подаруємо, і ти можеш ці гроші використовувати як собі захочеш. Ти вже повнолітня, відповідно, ці всі кошти можеш собі використовувати в своє задоволення. Або, зрештою, можете забрати ці кошти собі. Тобто це не обов'язково, ці гроші повинні бути витрачені на навчання. І це, до речі, дуже хороша мотивація для дитини, тому що вона розуміє, ага, якщо я буду вчитися добре, то я получу ті гроші, 10 тисяч доларів, і я буду з ними робити все, що завгодно. Це безперечно, дуже класна мотивація для дітей. Їдемо далі. Отож, які способи я використовую на даний момент особисто і які я рекомендую? Перше, накопичувальний рахунок у компанії з убезпечення життя. Тобто це накопичувальний рахунок, де я собі збираю на пенсію. Зараз я детальніше покажу, розкажу, як я це роблю. І друге, це рахунок в акціях та ETF, тобто брокерський рахунок на фондовому ринку.
Отож, накопичувальний рахунок. Троє дітей в мене: Валерія, Назар, Еней, і, відповідно, на кожну дитину я відкрив накопичувальні рахунки і збираю кошти. 200, 200, 200 і 300 доларів. Чому так вийшло? Тобто це платіж на рік. У мене є накопичувальний рахунок, на якому я 200, 200, 300 доларів відкладаю кожного року. До речі, час від часу здалося би ці суми підвищувати, тому що, ну, збільшуються можливості і а якщо я буду це збирати по 200 доларів, то ви, я думаю, простим розрахунком самі побачите, що цього недостатньо, але коли я відкривав ці рахунки, то я от настільки міг собі дозволити. Зараз, відповідно, планую трішки попіднімати ці суми, щоб діти отримали тих 10 тисяч, які я собі планую. Відповідно, що це таке накопичувальний рахунок в страховій компанії? До речі, я цими рахунками займаюся вже дуже, дуже давно, я відкриваю клієнтам ці рахунки. І це, як на мене, база. Це основа, це те, що треба почати, що обов'язково треба мати. Тобто, якщо додаткові там варіанти, це як додаткові рахунки, а це основний. Чому? Тому що там є графік платежів. Я знаю, що тоді-то, тоді-то, тоді-то я повинен заплатити по цій програмі. Тобто там, як я б сказав, кредит на виворіт. Якщо в кредиті заставляють тебе платити для банку, то тут програма заставляє тебе платити для себе. І це найкраща мотивація, і на таких рахунках назбируються найбільші суми. Ну ось так, якщо вас цікавить деталі, як це зробити, тому що насправді, це, до речі, в різних компаніях в мене закордонних, насправді це доволі такий складний продукт, в якому треба розібратися. І за 10 хвилин відео однозначно я цього зробити не можу, і це, в принципі, буде дуже довго. Тому, якщо вам цікаво, ви можете заповнити заявку по посиланню, або в описі до даного відео буде заявка, і я вам можу допомогти, ми разом з асистенткою можемо вам допомогти підібрати чи прорахувати вашу програму, яку ви можете в подальшому відкрити собі і використовувати для своїх дітей. Це перше. Ось, наприклад, виглядає одна з моїх програм, це є княжа Vienna Insurance Group на Валерію 200 доларів, 4 платежі в рік, тобто кожного кварталу по 50 доларів я плачу, і ця програма закінчиться в 2029 році. Ось так вона виглядає. І друга програма на Енея, вона була відкрита, до речі, 1 грудня 2023 року, тобто це рік, трішки більше за рік тому. 300 доларів в мене платіж річний. Ось така от історія. Тобто це в компанії Граве страхування життя. Це австрійські компанії, де я собі відкрив рахунки і сплачую на своїх дітей. Ще раз наголошу, це є база, це є основа, тому що якщо більше ніде я не назбираю, то тут я назбираю точно якийсь капітал. Це не буде, звичайно, з такими сумами 10 тисяч доларів, але я планую ці суми піднімати. Ще раз наголошу, в описі до даного відео є посилання на Google форму, можете її заповнити, скинути мені, ми з вами зв'яжемося і я допоможу вам А детальніше, можливо, дам додаткове відео, щоб ви розібралися в цьому більш детальніше і допоможе вам відкрити таку програму, якщо вам буде цікаво. Ось, наприклад, ось так це виглядає опитувальник по дитячому накопиченню. Прізвище, ім'я, там номер телефону, скільки дитині років, яку суму хочете назбирати, і, відповідно, на основі цих даних ми вам все порахуємо. Це перше. Наступне – рахунок в акції та ETF-ах. Тобто я маю на кожну дитину окремий додатковий брокерський рахунок у двох брокерах. Тобто я відкрив брокерів додаткові рахунки, тому що в мене є основний рахунок, де я збираю основний капітал, інвестиції. А до того я відкрив додаткові рахунки, на яких я закидую по $50. Я, до речі, про це в телеграм-каналі тому ж самому. Підписуйтеся, щоб вас теж в якійсь мірі мотивувало це. А я скидаю, от $50 я закинув на такий-то, такий-то брокерський рахунок. Тобто по $50, $150 кожного місяця я скидаю на дітей. До речі, ще один момент, чому от має бути оцей накопичувальний перший. Тому що там є гарантія того, що ти мусиш вносити, бо тому що тобі наголошують на те, і в тебе за умовами договору є те, що ти вносиш. А в цьому тут я вношу, коли я хочу, і буває таке, що я просто забуваю це робити, і насправді не кожного місяця виходить. Але загалом стараюся собі про це періодично нагадувати. Тому ось в мене є на одному з брокерів freedom24, на одному на Валерії 497, на Назару 447 і на Енею $395 наразі я назбирав. Ну, бачите, ще не надто великі суми, не так давно я це почав, але от потрошки-потрошки гроші збираються. Тобто я плачу туди, скидаю туди, купую акції різноманітні. До речі, в тому ж самому телеграм-каналі я ділюся постійно, що я купую. Ну і відповідно таким чином потрошки накопичується мій капітал. Я орієнтуюся на те, що приблизно 8% прибутковості буде на брокерських рахунках, і в районі від 3 до 5 буде прибутковості на цих базових програмах, по які я розповідав раніше. Як відкрити додатковий брокерський рахунок в брокері freedom24? Ось посилання, також в описі до даного відео буде посилання. І як відкрити брокерський рахунок додатковий в брокері Interactive Brokers, також ось зараз я даю ще одне посилання, переходьте, і в описі також є до даного відео є посилання, де ви додаткове відео, там на кілька хвилин ви можете собі подивитися, як це зробити. Якщо вас цікавить, ви ще не маєте брокерських рахунків і це цікаво, також в описі до даного відео заходьте, там я даю посилання на відкриття брокерських рахунків, відкривайте, потім відкривайте додаткові, і таким чином далі там йдуть поповнення, поповняєте свій брокерський рахунок і купуйте акції. А як ще раз наголошую, якщо вам потрібна допомога по брокерських рахунках або допомога по відкриттю своїх таких індивідуальних накопичувальних програм для своїх дітей, заповняйте форму, посилання Ми з вами зв'яжемося, і я вам в цьому допоможу. Друзі, якщо вам було корисне дане відео, ставимо лайк. Дякую за підписку. Я постійно роблю відео по темі фінансової грамотності і інвестування. Крім того, я розказую свій власний досвід, що особливо людям подобається. Бережіть себе, всього найкращого, успішних інвестиційних рішень і до нових зустрічей.